Привіт, друзі! Сьогодні ми на каналі Круглик ТВ і ми записуємо відео по Standoff 2. Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Я вам хочу зараз свою історію показати, який я прикольний стікер купив, дивіться. Історія покупок. Дивіться. Це, як на мене, то це прикольний дуже стікер такий. І дивіться, що я ще був купляв. Це я вже сьогодні, ну, бачите, з якою наліпочкою? Гарною, гарною, да. І ми зараз пограємо у полювання на подаруночки. Добре. Щось довго ми дуже чекаємо. До речі, якщо ви знаєте, як оце у командарі пас, то пишіть коментарі, бо я щось не розумію. Так. А ви знаєте, що ось тут, якщо пригнутися, то можна тільки отак зараз. А отак ми не можемо сюди забігти. А ось тут ми теж можемо прятатися, тільки якщо ми будемо бігти по прямій, то ми у портал забіжимо, а взагалі отут можна. Ось дивіться, як ми можемо забігти у портал. Ось так ось. Хопа! Я так навіть перший раз роблю. Тут від мене мій тікає. Він думає, що втече. Куди він? Ага. Дивіться. Ага. Я лисицею хочу бути. Опа! Повезло, я лисиця. Опа, здорово. Ну, здоровчик. Зря ти показався. Хоча я навіть не знаю, навіщо ти це робив. Ну, добре, ось тут я бачу їх вже більше. Чого ти стояв? Да, ось тут вони точно є. Візьмемо сніжку і бросимо якогось. Бо там один точно буде вже. Ні, тут не одного. Де вони тут є? Де їх взагалі знайти можна? Опа. Того, що з ножем Вбив. Ну добре, нічого, що я його вбив. Я піду ще до якогось зайчика. Ось до цього. Ах ти ж! Він у мене його забрав. Там десь ще один бігає. Тільки знайти би його. А мені показалось, що тут він був. Ні, тут його точно не було. Опа, його. Він там десь. Він вижив. Він вижив. До речі, тут іноді можуть прокинутися лисиці. Убігать лучше. Я зараз убіжу від неї. Так, надо ось сюди. Так, добре, отримаємо подарунки. Тільки поскоріше би. Блін, зачем той салют працює? Та він туди не заходить, він же ж ставить мене. Все, вбиваю. Все, він його вбив, добре. Це дуже добре, що він його вбив. Опа! Зараз потрібно стерегтися. Ну добре. Якщо й потрачу вже всю карамельку свою, то вже нічого. Де біля мене зараз? Де вони біля мене, ці лисиці? Опа. Твориться тут від лисичок. Скоріше єсть. Той салют дуже заважає. Ви знаєте, що коли салют, то це тут є зайці, і так можуть вони дізнатися, що це вони. А, не буду йти за цим пацаном. Бо з ним, я думаю, ми точно не програємо. Отримаю я подарунки зараз.
Опа, зараз я можу кого угодно атакувати. Опа, що? Атакував одного. Ну, так йому й потрібно. Ну, мені карамелька вже закінчується моя. Там всіх зайців вбили? Да, всіх зайців вбили. Ну, добре, буду. Сховаюсь тут. Так, я зайчик. Я точно був би зайцем. У! До мене приближається один. А, він знав, що я можу сюди піти. Ну, добре. Не вийшло вже, ну нічого. Почекайте, це читер? Чи як у нього вже медаль Kitsune Dreams? Це ж неможливо. О, зря він це зробив. Ну да, він це дуже зря зробив. Ну добре вже. Чого він не стоїть тут? Все, він отримує подарунок зараз, думаю. Все у нього є вже те, що йому потрібно. Куди? Все, йому капець. Ого, він не туди, куди потрібно, кинув. Да як? Як тут бути на першому місці? Тут неможливо бути на першому місці. Але я на другому вже був. І це дуже круто. Так, добре, зараз, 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 зараз. Зараз ми вийдемо і заново будемо грати. Бо коли ми виходимо, то ми швидше можемо у гру заново зайти. І як от ось забрати ось цю монетку? Це ж дуже тяжко. Поскоріше би ми би вже забрали би цю монетку, бо я вже дуже довго стараюсь її забрати, ніяк не можу.
Дивіться, ось які ручки ці. Вони лисицям можуть тільки одне хп нанести. Ці ручки зайці. До речі, давайте обдивимось. А гарний брелочок колись був. Біля мене лисиць немає. І це дуже добре. Тільки там зараз салют. Я вже із зони цієї вийшов. Чого там ще салют є? Опа. Єсть, я встигнув. Так, це заберу. О, Господи. Тут близько десь немає, ну сподіваюсь. Він мені мішає грати. А, він мене догнав. Це дуже погано. Ну нічого, я сподіваюся, що вони вже цього не знайдуть. Да, вони цього не знайдуть. А що, коли я буду вже лисицею? Чи я вже був нею? Ні, я нею точно ще не був. Але я хочу нею зараз побути. Отримаємо подарунок. Скоріше єсть. Так. Десь тут ще ближче. Один стає до мене. О, господи, я подумав, що це ти телепортувався. Я не знаю, навіщо я це зробив. І саме чого сюди саме.
Опа. Головне, щоб мене не зараз не вбили. Ох. Сподіваюся, я його вбити зможу. Ні, я його не зможу вбити. Ну, добре вже. Я сподіваюся, що це буде остання гра, і я переміг у ній. Головне, щоб вони зараз нікого не зарізали, ті лисички. О, ні. О, а, да ні. Непогано. Головне, щоб я багато зайців познаходив. І кожний зайчик мені потрібен. Бо коли я його вбиваю, мені дають очки. Чую, десь тут і ходить. Вбив одного. Я навіть знаю, що десь тут ще один був. Так ти тут вже не будеш грати, зайчику. Але я зараз других зайців. Ні, там до одного краще зараз не підходити. Але навіть якщо він мене вб'є, то я заново возрожусь. Та я ж по ньому старався попасти. Опа. А ще один лисиці. Блін, а це погано дуже. Ну добре, нічого. Біля мене тут одна є лисиця. Я їй не буду показуватися. Чел, краще би ти сюди би не йшов. Мені. Все, я від нього відстав. Все, він тепер не може мене зараз наздогнати.
Де? Добре. Добре, у нас тут є ще час зібрати ось тут ось подарунки, які до мене підходять. А я ухожу від нього. Отак от тихесенько буду відходити. Ой, він вже за мною жениться. Немає ніде? Блін, він мене вже бачить. А, як же тут виігрувати? Тут виграти справді неможливо. Бо ти їх вбиваєш, вбиваєш, а вони не дають тебе виграти якось. Зараз відкриємо Empire Box. Ні, я не хочу з Вересом. Так, зараз я зроблю анімацію на цього і на цього. Прокрутимо його разочок і відкриваємо. Що нам тут випаде зараз? Ну да, не зря ми прокрутили. Звісно, такий гарний дропчик випав. Добре, за 003 хоча б хтось би купив. Хоч хтось купить. А я хочу у оцього ось леончика купити і теж його виставити. Все, хай хтось купляє. Хай хтось купляє. Ми зараз підемо ще грати, бо я хочу монетку. А на цьому завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.